Одного дня з неба щось упало.
He had never seen anything like this in his life.
Хі ніколи в житті не бачив такої штуки.
He wondered why the gods had sent this thing down to the earth.
Хі подумав, навіщо боги скинули цю річ на землю.
Напевно, боги збожеволіли, подумав сценарист, ознайомившись із життям диких чорношкірих племен, і народив історію, яку так і назвав. У 90-ті роки картина нерідко демонструвалася по телебаченню і була дуже популярна. Проте сучасний молодий глядач цілком міг пропустити це чудове кіно. Сьогодні ми виправимо цю прикрість і познайомимо вас із дивовижними пригодами цивілізованих і не дуже людей у дикій Африці. Влаштовуйтесь зручніше і не забудьте підписатися на канал. А ми починаємо. Це кіно свого часу викликало цілу бурю різноманітних емоцій, відгуків і паралелей, причому як позитивних, так і негативних. Тут присутні три сюжетні лінії, які об'єднуються ближче до кінця, кожна з яких нерозривно пов'язана із дикою Африкою. Окрему увагу приділили життю та побуту бушменів, народність сан. Проте викликала масу негативу саме правдоподібність. І ось чому.
Цивілізована людина не хоче пристосовуватись до навколишнього середовища.
Man refused to adapt himself to his environment. Instead, he adapted his environment to suit him.
Вона пристосовує середовище до себе.
So he built.
Насамперед необхідно торкнутися виробництва картини та усіх перипетій із цим пов'язаних. Це особливо важливо, оскільки інформація про зйомки фільму в Африці надзвичайно суперечлива, і протиріччя стосуються оповідань режисера картини в його інтерв'ю для New York Times та інших світових видань, де він дав докладний опис усіх нюансів та побуту бушменів. Антропологи, як і етнографи, разом із документалістами, у свою чергу, різко негативно критикували майже все, що розповідав журналістам режисер Джеймі Юйс. З цієї причини стрічку не можна сприймати буквально, незважаючи на високу, як може здатись, правдоподібність художніх сцен. Давайте пройдемося цією африканською саванною разом із Джеймі Юйсом і розглянемо ближче, по-перше, його розповідь, а по-друге, реальність. Режисер стверджував, що плем'я, в якому вони знайшли актора для однієї з головних ролей, ніколи не стикалося із західною цивілізацією, кочувало, і Н!ксау, реальне ім'я актора на роль Кі, його зіграв Бушмен, часом було досить складно знайти, адже, за словами режисера, його раз на кілька тижнів відправляли додому через ризик культурного шоку. З цією метою палили багаття, щоб позначити місце для літака. Однак цей факт повністю спростовується реальністю, оскільки бушмени давним-давно перестали вести кочовий спосіб життя внаслідок примусових причин. А саме тієї самої західної цивілізації, з якою вони нібито ніколи не стикалися. Насправді ж це зовсім не так, тому що утискам їх почали піддавати не лише перші білі колоністи багато років тому, а й інші племена. У певний період деякі африканські племена навіть полювали на бушменів як на тварин. Крім того, не варто забувати І про апартеїд, якого ми в кіно не помічаємо.
Нам потрібен президент, а не якийсь міністр освіти.
Звичайно ж, знімати кіно на теренах дикої Африки завдання не з легких. Тут безліч своїх нюансів: це і комахи, і постійна спека, і необхідність доставляти продукти і воду на всю знімальну групу. І, звісно ж, місцевий колорит, плюс дикі тварини. По-перше, потрібно було визначити локації для зйомок. Джеймі Юйс, незважаючи на камені, що летять у його город, мав чималий досвід зйомок у дикому середовищі, і боги, що збожеволіли, витекли якраз із цього досвіду і роздумів на тему «А що як?». А що як бушмен знайде пляшку від Кока-Коли? Що для нього представлятиме звичайнісінька пляшка? А що як він знайшов би цю пляшку не зараз, а років 200 тому, коли про подібні речі не чули навіть у Європі? Власне, пляшка потрапила йому на очі зовсім випадково і поєднала уривки фантазії та начерків між собою. Тільки побудувавши спільну сюжетну канву, Джеймі Юйс приступив до діалогів. Тут треба зазначити, що подібну схему написання він використовував завжди. І завжди був не тільки режисером, а й сценаристом своїх картин. Більше того, у деяких випадках він виступав і в ролі оператора.
Принце, но. Но.
Щодо картини «Мабуть, боги з'їхали з глузду», її виробництво досить сильно затяглося, а все тому, що, як стверджував Джеймі Юйс, все доводилося робити самому. Крім того, через складність забезпечення великої кількості людей у диких умовах, знімальну групу скоротили до 30 осіб. Робоча назва картини «Бушмени».
Доброго ранку, мем.
Доброго ранку.
Ой, вибачте, мем.
Бот Троскі і його «Мімоза Фільм» співпрацювали з Джеймі Юйсом ще з 1964 року, і режисер зняв чимало ігрових, псевдодокументальних і документальних стрічок, а картина «Тварини. Прекрасні люди» здобула світове визнання і навіть нагороду «Золотий глобус», завдяки чому Юйс отримав чималу свободу дій і зміг претендувати на більш серйозні бюджети. Наступними, власне, і стали боги, що, мабуть, з'їхали з глузду, з бюджетом у 5 мільйонів. Для того, щоб знайти актора для ролі дикого мешканця африканських просторів, режисерові довелося пролетіти щонайменше 50 тисяч кілометрів над Анголою, ПАР, Ботсваною та Намібією. Познайомившись з неймовірною кількістю аборигенів, Джеймі все-таки знайшов відповідну людину в Ботсвані. Оглядач New York Times Джуді Клемесрут сказала про пошук актора наступне. Певно, ніхто з режисерів не витрачав на кастинг стільки часу.
Літав не лише сам режисер, а й його агенти. Тривало це щонайменше 3 місяці, і Джеймі Юйс на одній із фотографій побачив щось, що його зацікавило. Потім пішов процес безпосереднього знайомства. Дуже важливо було пояснити аборигену, що, власне, від нього потрібно. Сам режисер в інтерв'ю розповідав про це дуже мальовничо і знову-таки піддав себе різкій критиці. Проте частина фактів таки підтвердилася. Наприклад, зарплата актора. Всього йому заплатили $1700, 300 з яких дали в руки одразу. Далі раз на місяць Н!ксау отримував ще $100, які були для нього величезним багатством, доки загальна виплачена сума не досягла $1700. Природний артистизм і шляхетність, що читалася у кожному жесті Н!ксау, проявилася у його грі на екрані. А ще всіх підкорила його усмішка і харизма. За словами Юйса, оскільки уявлення про найману роботу у аборигенів вкрай розмиті і важко навіть сказати, чи існують вони взагалі як поняття, в якийсь момент режисер просто запропонував майбутньому акторові поїхати з ним на кілька днів. Той відповів: «Ну гаразд». Подібна відповідь взагалі надзвичайно поширена в тих місцях.
І, amore, і.
Sí?
А тепер про реальність. Сам Н!ксау ніколи не вів життя збирача та мисливця. Із самого раннього дитинства він був пастухом на фермі в Ботсвані. Після чого у більш зрілому віці він переїхав до Намібії, бо мав бажання влаштуватися на роботу. Н!ксау хотів бути кухарем у школі. Жив він у резервації в Цумкві, і спосіб життя його племені мало був схожим на той спосіб життя, що показаний у картині. Між іншим, інші місцеві актори також знайшлися в Цумкві. Як ви розумієте, якщо людина працювала кухарем у школі, вона безумовно мала уявлення про найману роботу. Отже, швидше за все, перекладачі приблизно пояснили суть завдання, і Бушмен добре влився у знімальний процес та колектив. Але у будь-якої медалі як мінімум дві сторони, а тому перебування бушмена серед західних людей не пройшло безслідно. Вони навчили його пити алкоголь і курити. Спав він у готельному номері, але на підлозі. Чому? Тому що йому так зручніше, відповідав Н!ксау. Комедійним акторам ролі режисер не давав принципово. Він заявляв, що комедійні актори все зіпсують. Подібна логіка не рідкість, а якщо точніше, то щось подібне ми вже розглядали на прикладі франшизи «Голий пістолет». Маріус Вейєрс зіграв Ендрю Стейна, а Сандра Прінслу – вчительку Кейт Томпсон. Знавця мови бушменів і механіка зіграв маловідомий Майкл Тіс. Маріус Вейєрс є одним із найвідоміших африканських акторів і за свою кар'єру довжиною у 53 роки знявся більш ніж у 100 різноманітних картинах. Сандра Прінслу грала в театрі з дитинства. На кастингу підбиралися й інші люди, зокрема члени племені. Як ми згадували вище, розглядати життя племені бушменів, показане в картині як реальне, марно.
На момент зйомок вже існував так званий Бушменленд, тобто територія, на якій дозволялося проживати цим племенам. Вони не займалися збиранням і полюванням, вони часто хворіли на туберкульоз, жили на гуманітарну допомогу від уряду і змушені були зазнавати принижень і побоїв, стояти в чергах за кукурудзяним борошном, а ще випробовувати на собі усі принади апартеїду, про який, до речі, в кіно теж не сказано ані слова. Багато бушменів навіть йшли служити в армію через стабільну заробітну плату, що є ще одним шматочком загального пазла. Можливо, та ідилія, в якій живуть бушмени, і була колись, ну звичайно ж була, хай і не настільки гарна, як у кіно, але все ж таки, проте ні сьогодні, ні на момент зйомок такого райського життя вже не спостерігалося. Натомість спостерігався голод, хвороби, утиски та весь букет проблем, які принесло зрощення західної цивілізації та Африки.
Ay, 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 ay.
Якось Джеймі Юйс зізнався, що йому близький підхід кінодокументаліста Роберта Флаерті, який одного разу побудував ескімоську іглу для зйомок німої картини «Нанук з півночі» ще 1922 року. Флаерті пояснював свої постановочні зйомки документального фільму так: нерідко річ потрібно спотворити, щоб донести її справжній дух. Але проблема не тільки в тому. Юйс неодноразово у багатьох інтерв'ю намагався видати вигадку за правду. Існує документальне кіно «Най. Історія жінки Кунг» Джона Маршала, де використовуються кадри з фільму «Мабуть, боги з'їхали з глузду» і розкривається реальна історія актора Бушмена Н!ксау. Це дозволяє краще зрозуміти його світ та життя його народу. Сам Маршал говорив про Джеймі Юйса наступне. Юйс зняв вигаданий фільм. Будь-хто може зняти фільм. Однак мене дуже турбує те, що він стверджував, ніби бушмени і справді живуть полюванням і збиранням. Юйс повторював це по всьому світу. Кінець цитати. До речі, хто така Най? Це жінка Кі, яка навіть не згадується в титрах.
Знаєш, коли вона спитала, що я роблю, я відповів: я збираю екскременти.
What do I do? And I say I collect urine.
Ідея зйомок комедійного художнього фільму спала на думку режисерові, коли він знімав документальну стрічку кількома роками раніше. Під час постійних подорожей дикою Африкою режисер бачив масу кумедних моментів, які передати в документальному фільмі було неможливо. Звідси й виникли перші ідеї, які пізніше оформилися в короткі нариси. Деякі проблеми Африки все ж таки піднімаються, хоча і в дещо незвичному ключі. Втім, це ж кінокомедія, тож...
I don't want to talk about it.
Я не хочу про це говорити.
Проблема африканських країн – це військові перевороти і постійний перехід влади з одних мозолистих, заплямованих кров'ю рук в інші. Такі самі. Але в кіно навіть замах на уряд і президента вигаданої африканської країни показані настільки комічно і смішно, що смерть кількох міністрів проходить якось непомітно. Десь на третьому плані, як щось зрозуміле, і глядач абсолютно щиро сміється з незграбності та безглуздості як нападників, так і захисників.
У монтажі величезної кількості сцен був використаний прийом прискорення, так добре відомий усім і кожному з різних комедійних шоу.
Дуже вчасно. Обережно. Припини ці жарти, Стейне. Вибачте, вибачте.
До речі, ідеї режисер брав, передивляючись класичні комедії Бастера Кітона, Лорела та Харді, а також Чарлі Чапліна. Його комедія «Нові часи» дала чималий поштовх уяві майстра. Якщо копнути ще глибше, можна сказати, що режисер спробував передати проблематику впливу західного світу на життя первісних людей. Адже, як виявилося, навіть проста пляшка від Кока-Коли здатна зруйнувати життя цілого племені та стати причиною маси незручностей та конфліктів. У цьому є своя мораль. І, звісно ж, у глядача цілком закономірно може виникнути питання, яке життя краще – життя густонаселеного міста з купою свого негативу і позитиву, або життя в первісному природному середовищі, де немає поняття власності, де немає конфліктів, а дітей ніхто ніколи не сварить і не б'є. Власне, саме тому наш герой зрештою намагається віднести пляшку на край світу, де, на його думку, живуть боги. Жодного краю світу хоробрий маленький бушмен Кі, зрозуміло, не знаходить. Проте виявляє богів, якими у його розумінні є білі люди. Він намагається віддати їм пляшку, але їм вона не потрібна.
Каже, дякую за пляшку, але тепер можете забрати її назад. Я не давав йому цієї пляшки.
Well, he don't want the bottle.
Вона йому не потрібна.
Вони ж не підозрюють, що це не просто пляшка, а предмет богів, що впав з неба, а бушмен виконує важливу місію. Ні, для них це просто порожня пляшка від Кока-Коли, місце якої у смітнику. Бушмен Кі йде і в процесі подальшої подорожі вбиває козу. У кози, виявляється, є господар, що в його свідомість просто не вкладається. За вбивство чужої кози його саджають у в'язницю, де він перестає їсти та пити. Боги, а точніше люди, яких він зустрів, це вчений Ендрю Стейн та його знайомий механік. Образ незграбного вченого, який веде себе як клінічний ідіот під час зустрічі з будь-якою симпатичною дівчиною, режисер картини частково змалював із себе самого. Одного разу в інтерв'ю він розповів, що в присутності красивих дівчат і сам поводився безглуздо. Зрештою, саме ці люди звільняють його з в'язниці і беруть під свою опіку. Приблизно в цей же момент стається вже згадана спроба замаху на уряд вигаданої африканської країни. І хоча зловмисники вбили кількох міністрів, президент вижив. У картині, до речі, свідомо перемішані місця, неіснуючі та реальні. Злочинці біжать до сусідньої маленької вигаданої африканської країни, де беруть у заручники школярів та їхню вчительку Кейт Томпсон. За дивним збігом обставин вчителькою виявляється знайома вченого, з якою нас знайомлять ще на початку картини. Перебуваючи в горах у своїх наукових справах, хлопці випадково виявляють натовп дітей, терористів та вчительку разом із ними.
Бушмени добрі мисливці? Запитує вчений. Краще у світі, відповідає йому механік. І вони посилають взятого ними під опіку бушмена для того, щоб пострілами з крихітного луку з отруєними голками ввести терористів у глибокий сон. Оскільки це добра кінокомедія, у них все виходить, ніхто з дітей не гине і взагалі все закінчується благополучно. Хеппі-енд.
Ідіот. Дивись, куди стріляєш.
Насправді режисер був дуже вимогливим і часто знімав безліч дублів однієї тієї ж сцени, щоб досягти максимальної якості. Як ви розумієте, під час роботи із непрофесійними акторами та часто ще й через перекладачів отримати хороший результат було нелегко. Іноді для цього потрібно більше 20 дублів, від чого виробництво картини затягнулося. Керівник Мімоза Філм Бот Троскі потім казав, що Юйсу він довіряв цілком, тоді як від будь-якого іншого режисера вимагав би фінансовий звіт. На процес зйомок вплинула також війна, яка відбувалася на кордонах Родезії. З метою боротьби із партизанами в районі Цумкве, а майже всі актори були саме звідти, влада створила військову базу, що ускладнило знімальний процес. Якщо ви додивилися до цього моменту, саме час підбити підсумки і чітко позначити: це прекрасне кіно, що однозначно потрібно дивитися. Враження після перегляду залишаються найпозитивнішими. Можливо, незважаючи на всю суперечливість і критику, ця стрічка стала найкасовішою за всю історію африканського кіно. Звісно ж, на момент виходу, зібравши у прокаті 90 мільйонів доларів. Не забуватимемо. Мабуть, боги з'їхали з глузду – це франшиза, хоча й досить дивна. Справа в тому, що офіційне продовження лише одне, а ще три частини вважаються неофіційними, як і два сіквели, які продавалися в деяких країнах як продовження франшизи.
Ай-яй-яй!
За картину «Мабуть, боги з'їхали з глузду» актор Маріус Вейєрс отримав нагороду «Кращий комедійний актор» на кінофестивалі Чарльза Чапліна у Швейцарії. Перша оригінальна частина франшизи вийшла у Південній Африці у 1980 році і за перші 4 дні била рекорди касових зборів, в результаті ставши найкасовішим фільмом у Південній Африці і найкасовішим в Японії. Там реліз відбувся у 1982-му, як і у США. Однак, на відміну від Японії, у Сполучених Штатах успіх був вкрай обмеженим, і в половині міст стрічка, якщо і не провалилася, то показала дуже погані результати. Ще через 2 роки за прокат узялися 20 століття Fox, і цього разу успіх таки прийшов.
Мабуть, боги з'їхали з глузду, коли усвідомили, що це найкасовіший іноземний фільм у США на той момент. До 1984 року кіно зібрало у світовому прокаті 90 мільйонів доларів, а до 2014-го сума зросла до 200 мільйонів. В процесі зйомок та подальшого монтажу Джеймі Юйс переніс два інфаркти. Але якщо ми з таким захопленням дивимось картину сьогодні, значить, то не було марно. Особливо враховуючи, що це кіно дало початок багатьом крилатим висловам. Крилатою стала навіть сама назва. Та ще й цей ай-яй-яй, яким Ендрю Стайн повторює кожний свій epic fail. До речі, сам Джеймі Юйс зіграв маленьку роль преподобного отця, у якого зламалася машина на початку картини. В титрах він цю роль не вказав. На цьому ми закінчимо нашу розповідь, а ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!